Попервах після вірменських гір незвично було Мартину Айрапетяну до подільських краєвидів звикати. Може, й тому, коли безповоротно вирішив в Україні зостатись, шукав землю, подібну до тієї, де народився. Могилів-Подільські крутосхили лягли на душу. 10 років з 1992 по 2001 приглядався. Дерево з корінням пересаджувати нелегко. А тоді узяв 267 гектарів в оренду. Заходився врожаї ростити пшеницю, ячмінь, соняшник, гречку. 2005 року саме вона врятувала. Така зима тоді люта була, геть усе повимерзало. Гречка набрала у ціні, втрати перекрила. Задумав поставити свиней на відгодівлю. На нову ферму затратився. Могло би стояти 2000, нині 200. Високопородне стадо ландрасів п'єтренів під ніж іде. І не з волі Мартина Шекспіровича.
Нема чого тримати, невигодно. Полтора года тримаем, никакой дохода нема.
Почему?
20-22 гривны килограмм свинины. Что это цена сегодняшний день? Пшеница сегодняшний день больше 3000. Мясо так был, так осталось. Полтора года тримаем, сколько дохода мы не маем, сколько кто купляет, він больше нас має. Є рабочие места, самое главное, цена нема.
Доки урядовці тваринницькі справи підправляють, засіває хлібом землі села Лучинчик на 1630 гектарах орної землі. Торік під зерновим клином стояло 873 гектари. В середньому зародило майже по 48 центрів з гектара. В заліковій вазі «Дружба народів» засіки засипала більше 4 тисяч тонн. З осені відсіялися. Озимі пшениця на 579 гектарах, ячмінь на 50, ріпак на 297 зимували добре. А ціни, правду не втаїти, схуд гаманець.
Сегодняшний день нам только 4 миллиона грошей только на селитру надо. Три раза цена поднимается только на селитру. Пожалуйста. Я не читаю на запчасти. Сегодня один подшипник, один простой подшипник. 100 гривен, 200 гривен меньше не купляешь. Страшная цена все.
І як це буде?
Что будет, посмотрим. Самое главное, здоровье были.
А якщо ви не внесете ні селітри, ні мінеральних добрив, то й не будете мати врожаю?
Конечно, мы сегодняшний день, особенно сегодня я почти 50 тонн солярка купил. Сегодня привезли, великий тоже бензовоз 33 тонна, слава богу, 14,42.
Нашли.
Трошки запаслися, так?
Да. С соляркой проблем нема. Самое главное, осталось вопрос с селитром. Але слава Богу. Склады полные.
Ось, склади повні, зерно ще є у вас, так?
О, саме Да. Конечно, у нас все.
А то ціна зараз пішла якраз на зерно.
Конечно, ушел, але кому нужна эта цена? Будь ласка, цена ушел зерно на выше. Мы сегодняшний день больше, больше, 3000. Это 3000. Прошлый год селитра был 3200, сегодня 7,5 тысяч. Есть разница.
Ну, Ну і зерно пішло в ціні.
Сколько зерна ушел? Тысяч гривен зерно ушел весь.
Зараз, Зараз три.
Да, 3000. Але селитра, три зерно, половину раз подниматься цена, але селитра три раз цена подниматься. Горючее сколько раз цена подниматься. Запчасти сколько раз подниматься. Зарплата людей сколько раз.
Та не можна до життя з грошовим мірилом підходити, каже Мартин Шекспірович, і не лише каже. У виплатах за орендовані паї не скупі, в розрахунок, чого люди потребують, грішми, то грішми, зерном, то зерном. Зарплата у півсотні працюючих майже 4 тисячі гривень.
Мы на хозяйстве много работы делали, и техники много купили. Сегодняшний день вот такой техника для. Когда я начинал работать, никакой техники не было. Ни склады не был, ни техника был. Сегодняшний день все есть. И техники, и пырные техники есть, наши техники есть, склады, сколько склады мы делали.
На землі людській заробляєш тут, коло людей, і живи, то недобре з Кіпру керувати.
Он только для себя думает. Для села ему не нужно.
А який повинен бути інвестор?
Директор, инвестор должна село. Все село вопросы він на месте должна тут решить. Не так, как телефоном звонит, это делайте, это делайте, это делайте. Сегодня инвестор приехал в село, 10 комбайн гонял или 10 трактор, взял урожай, набрал, уехал. Кто за село думает?
А Люди лишилися.
Люди лише любой сегодня, любой селян, подойдите, спитайте сегодня как. Сегодня все огорода орем без грошей. Все делаем для села, мусор собираем. Тоже техника.
Хтось родився, хтось помер, до вас приходять.
Да. Все похороны, машина даем. Наша машина есть специально для похороны. Тоже вертают, кто вертает. И всегда радость, кто вертает.
Тобто має бути, хто обробляє землю, має бути тут.
Тут на месте. Это называется керівник, который бачит, что делается село. Сегодня есть у нас сбоку, есть, который в Киеве или Виннице, или другой, или Германия, или Франция, только их рахунок там добавляется. Село пропаде.
Дороги, школа на балансі господарства, дитяча ігрова кімната, комп'ютерний клас, спортивна зала. Щоб діти та й дорослі мали де час літом проводити, збудували стадіон. Обласних спортсменів завидки беруть.
Мы в прошлый год для школы почти все окно меняли, спортзал делали, садик делали. Цей год тоже проект делали для, хотим церковь строить для села, дуже хороший церковь, проект є. Сейчас через месяц начинаем работать на церкви. Стадион мы делали с области. Все приезжают тут на футбол. И, конечно, люди бегают, дети.
Бігаєте теж?
Сегодня я радость, который, кто приезжает в наш район, такой стадион, как наш Лучинчик, нема, или спортзал. Такой спортзал, как наш Лучинчик, нема. Не главное гроши, главное людские отношения. Гроши пришел, ушел, але стадион или школа останется, память для людей. Скажу, то был такой людина, делал для школы, для села что-нибудь. Когда мы приехали сюда, тут все дороги мы асфальт делали. Это время тоже голова колхоз постарается, что делал для села. Але сегодня голова нема, у его память всегда есть, который він делал для села много работы. Я тоже хочу делать для села много работы, которые люди запомнят, был такой людина.
Наче й Лучинчик, окраєць Могилів-Подільської місцини від ворожого ока схований, ніхто сюди чужинську армію не пустить, та на серці неспокій.
Я сам армянин, мне разницы нема или Украина, или Армения, я не читаю это. Люди все одинаковые должны быть.
Ну ви ж українець тут.
Настоящие. <laughs> У меня гражданское, дети, все семьи. Я почти 25 років тут живу, погано никогда.
Що б хотілося для України взагалі?
Самый главный мир. Самый главный мир. Еще
Вірменія ж свого часу постраждала, вірмени не знають, що таке війна.
О, когда у нас начинала война, мы оттуда тікали, говорим, едем в Украину, там мир. Приехали, пожалуйста, все тут бачим. Тоже.
Тікати не будемо, будемо бити.
Конечно, куда тікать, которые мои друзья, мои работа, все дети тут, все внуки тут <laughs> росли, куда тікать? Хочу сегодняшний день самый первый мир Украины. Как пару год назад, который самый главный Сегодня что не хватает людей? Є все для Украины сегодня. Є хлеба, да хлеба є. Работай. Кто работает, кто мает.
Ну, ще би не стріляли, правда?
Да. Конечно. Только не надо нам война. Только мир. Мне жалко, такие люди загинут. Всё. За что? За что? Все є. Кому эта война надо? Кому надо это, кому гроши крутит.
Небо над Україною розпогодиться, запанують мир та спокій, повернуться бійці і на село. Загояться рани, але кожен за будь-якого моменту ще буде довго казати, тільки б не було війни.
Хороша така, миленька, маленька.
Немає корови і заговорити нема до кого, так частіше всього жартують на селі. Вочевидь, така доля, додає Ольга Попова, жіноча. Матері доїли в колгоспі корів, дочки на зміну поприходили. Ольга Григорівна на фермі одробила 21 рік, день при дні, не те що теперішнім дояркам.
Заглядаю, ходила, Струсевич мене водив, каже, йди побач, як зараз, яка, бо там така красота, в мене вдома нема такої, як на фермі. Все скрізь там обкладено тою плиточкою, а в мене, кажу, цього й немає.
Лялька добра коровиця, молочна, нема на що жалітися.
І це тако, сусідка доє, як мене нема. А я йду через город, там і дочки йдуть, що. Вона переступила її, і му, чекає, бо я йду. Вона каже, дивися, мене лишила і чекає Олі.
У попелюхах з хати в хату худобу люди тримають. В цьому кутку більше півсотні буде. Були дотації, тримали на відгодівлі бичків. Якась тисяча друга не завада. І до пенсії додаток. Шкода, що ціна на молоко межу 3 гривень ніяк не осилить.
По 2,50. Трохи низька було б, ми б хотіли, щоб була більша, хоч би по 3,50.
Ольга Григорівна не лише дітям та онукам опора, тітка Ганна Іванівна – частий гість.
А що? Хочеться, щоб був мир, щоб не билися, бо нема чого. Тому Путіну нема чого сюди лізти. Ми йому цілу війну підняли, там і одної душі руської не було. Все були українці.
91 у паспорті, та не пам'ятаю, каже, коли я його в руках тримала. На 20 сотках городу сама вправляється і як замолоду обсаджує. Є бараболя, зародила, але для себе однісінької куховарити не хочеться.
Та нічого важного, тако суп гречаний, бо вчора була уха, а то ще був холодець, голубці, бо ще свята були.
Що приходиться?
Да. А собі не хочете варити?
А для чого вони будуть варити?
Півмисочки супу уся денна пайка, де тільки сила береться, а вона в селян від землі, від роботи чорної, корінням проросла. І як би хто не розхитував та не намагався гілля роду підрізати, аж зась не вдасться, як не вдавалось тисячі років до цього і зараз.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.